І ось настав час. Та-дам! Як казав мій чоловік, що я навіжена. Хтось е, мріє про е, сумочки, про, ну, я не знаю, про щось таке жіноче-жіноче. І я також мрію про це. Але для мене найголовніше це та-дам! Подивіться, яка це краса! Просто неймовірна! Ви подивіться, яка ручка з каменем. Ви подивіться, що це за гарне таке витвір мистецтва. Бубен. Я дуже задоволена, що в нашому центрі VedaWave і у мене особисто буде от такий потужний бубен. Лариса придбала собі гонг. Про це вона розповість іще. Приходьте до нас на саундхілінг. Він буде більш потужніший, він буде взагалі неймовірний, тому що ті інструменти, які в нас є, їх багато. І ми завжди будемо оновлювати наш асортимент. І знаєте, найбільше, що е, мене прям я в захваті, що я на ретриті, на осіннє сонцестояння, рівнодення, я буду його заряджати. Тому, хто з нами не поїхав, ви дуже пожалкуєте про це. Гарного вам осіннього рівнодення!